Розпочинає показ французька стрічка «Маленький забіяка» Жиля Кювільє. Це поетичне свідчення про родину крізь час та простір у такт із неконтрольованими кризами молодшого в сім'ї. А це «Чари кози» Герхарда Функа. Один день із життя дитини. Речі та події розпадаються прямо в кадрі та, здається, усе пов'язано з козою. Глядачів небагато, адже прийшли лише зацікавлені. Серед них Поліна. Дівчина навчається у Харківській академії мистецтв, тож до анімацій має професійний інтерес.
Анімація дозволяє розповідати свої історії, свою фантазію, тому мені це дуже подобається. Я ще не малювала <laughs> якісь складні проекти, це взагалом похвилинні анімації. Сюди прийшла, бо не часто в Запоріжжі проводяться такі цікаві зустрічі, проекти. Цього потрібно більше Запоріжжю.
Показ унікальної анімації з усього світу тривав трохи більше години. Кожна з робіт розповідає свою окрему історію життя людей у різних країнах. Ці стрічки були створені у Франції, Німеччині, Естонії, Латвії, Італії та ще декілька у спільному партнерстві.
Фільми дуже різні. Деякі ліричні, деякі більш жорстокі, деякі показують більш реалії побутового життя. Сьогодні у нашого заходу мітка вісімнадцять плюс через те, що деякі фільми не цензуровані, тому ми про це попередньо розказували і хочемо, аби наші відвідувачі сьогодні побачили якомога більше різних граней життя в різних країнах світу.
В умовах повномасштабної війни в Україні захід проходить у змішаному форматі – онлайн та офлайн. Переглянути анімаційні короткометражки можна на офіційному сайті фестивалю. Артур Туркін, Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.